Як ви це робили, сидячи на Подолі на вулиці Фрунзе?
Ну, перше, є ринки, які такі дуже універсальні. Освіта, здоров'я, потреба в здоров'ї, освіти є в кожній країні. Ну, а далі ти вже починаєш дивитися, які є бізнеси на цьому маркеті, на цьому ринку, і які креативи вони використовують, які контент є на цю тему, що стає популярним, що не дуже популярне. Потім, коли вже є такий ресурс, ти спілкуєшся з користувачами. Ну і так розумієш потроху.
Якщо будувати глобальний бізнес, то треба забути про те, що є Україна. З точки зору ринку.
Ну, я так.
По факту це порада.
Ну, так, ну тому що український ринок — це, я думаю, ринок якогось там половина Манхеттена, <laughs> якщо так дивитися.
Ти би йшов зараз одразу прямо в США чи якісь інші ринки?
Ну, це залежить від бізнесу. А якщо це B2C, то можна зразу США. Якщо, ну, бізнеси дуже різні. Якщо це B2B бізнес, то, ну, тут потрібно просто розуміти деякий ринок.